Мене звати Рожко Володимир Васильович. Сам я з мальовничого села Мар'янівка родом, на зараз уже при Самарщині. Долучився до Збройних лав, е, я прийшов повномасштабне вторгнення, не зміг довго сидіти. Та й пішов записуватись. Воєнкомат зразу не приймали, бо я не знав, там як бронь якась була там. І прийшов в Т Р О, в Т Р О брали тоді з усіх хлопців по тому, що захищати свій рідний край, це святий обов'язок кожного мужчини, я б сказав би, в країні. Так от туди і попав. Зараз вже я капітан, командую ротою. Що запам'яталось мені? Запам'ятався дух, дух нації, коли приходили хлопці записуватись в перші дні, як, як це все було. І он, тяжко передати словами той священний, я не, не знаю, як сказати це правильно, але підйом був неймовірний. І з найхудшого це смерть побратима. Але стоїмо, робимо те, що маємо робити. Тому на будуще, кому там, хлопці, не сидіть на містах, ідіть, захищайте своїх рідних. Бо без цього не буде ні України, ні рідних. Тому або не воюєте, тоді допомагайте хлопцям. Це, що я можу сказати. А так, все добре. Робимо те, що робимо.
Ви не шкодуєте, що прийняли таке рішення?
Та ні в якому разі. Як можна шкодувати про це? Ну, не шкодую ні хвилини.
А є щось, що ви хочете сказати людям, які зараз знаходяться в тилу?
Допомагайте всім, чим можете. Тому що хлопці, ті, що стоять на передовій, вони потребують допомоги. Наразі ми не маємо всього того, що ми повинні були мати. Тому, якщо бачите десь воїна, не думайте, що він зразу Т Ц К, а звертайте увагу на те, можливо, це хлопець, який прийшов з передової,